Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з монети, котрій півтори тисячі років. Вона виготовлена під час правління короля остготів Аталарика в період з п'ятсот двадцять шостого по п'ятсот тридцять четвертий роки. Оскільки Аталарику було всього десять років, регентство взяла на себе його мати Амаласунтха. Вона намагалась дати йому освіту відповідно до римських традицій, але під тиском готської знаті вона дозволила виростити його так, як вони вважали за потрібне. В результаті Аталарик почав вживати багато вина і, так би мовити, морально розклався. Солід Аталарика придбали за сорок тисяч п'ятдесят гривень або ж тисячу тридцять доларів. Далі рубль тисяча сімсот двадцять сьомого року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж Єкатерина Перша, яка спочатку була коханкою московського царя Петра Першого, а згодом стала всеросійська імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатерина, скорбяща за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль тисяча сімсот двадцять сьомого року придбали за сорок чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень або ж тисячу сто сорок доларів. Далі шість тисяч чотириста рейсів тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Монета, яка була викарбована під час правління португальської королеви Марії Першої. Виготовив її монетний двір міста Ріо-де-Жанейро. Матеріал золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага біля чотирнадцяти грам, тираж двісті шістдесят три тисячі штук. шість тисяч чотириста рейсів придбали за п'ятдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу триста тридцять доларів. Далі орден Червоного прапора, перший з радянських орденів, який був заснований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. До появи ордена Леніна він залишався вищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено п'ятсот вісімдесят одну тисячу триста таких нагород. Цей орден доволі ранній. Власник Василій Романович Бабій, нагороджений в березні тисяча дев'ятсот сорокового року за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте борьбы с финской белогвардейщиной. Орден Червоного прапора придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот сорок доларів. Далі сорок лір, монета, викарбована у Ломбардо-Венеціанському королівстві у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби вагою біля тринадцяти грам. Тираж склав лише п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять екземплярів. сорок лір придбали за шістдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень або ж тисячу шістсот п'ятдесят доларів.
Далі старовинна порцелянова фігурка. Ця так звана плясунья була виготовлена у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Ленінградським фарфоровим заводом. Автор її Борис Михайлович Кустодієв, російський і радянський живописець, академік Імператорської академії мистецтв, член Асоціації художників революційної Росії. Порцелянову фігурку придбали за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу шістсот шістдесят доларів. Далі намисто виготовлене з бурштину, затверділої живиці прадавніх хвойних дерев. Існує безліч видів бурштину, які відрізняються за кольором і фактурою, але найдорожчим є так званий королівський. Він складає лише декілька відсотків від усього існуючого бурштину та завжди цінуються колекціонерами. Бурштинове намисто придбали за сімдесят одну тисячу сто дві гривні або ж тисячу вісімсот двадцять доларів. Далі п'ятсот юанів дві тисячі дев'ятого року. Монета, яка виготовлена з чистого золота. Вага її тройська унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грама. Тираж сто п'ятдесят тисяч штук. п'ятсот юанів – найбільший номінал з усіх інвестиційних та пам'ятних китайських монет. Золота панда, мабуть, найвідоміша серія. п'ятсот юанів придбали за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста тридцять доларів. Далі старовинна ікона, вік якої понад сто років. За словами продавця, це родинна реліквія. Вона залишилась від прабабусі, яка працювала в одній з церков під Тамбовом. Сюжет ікони – Іверська Божа Матір, православна ікона Діви Марії з немовлям, яка належить до іконописного типу Одигітрія. Розмір її сорок п'ять на тридцять шість сантиметрів. Старовинну ікону придбали за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився статер Македонського. Дві з половиною тисячі років тому, у четвертому столітті до нашої ери, маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а золотий статер Македонського придбали за двісті п'ятдесят одну тисячу гривень або ж шість тисяч чотириста сорок доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!